Шановні мешканці Фастова, цього понеділка близько 20-ї години у Фастові на вулиці Козацькій було вбито 51-річну жінку. Її тіло виявив мешканець Журавлівки, який і повідомив про це міліцію. На місце злочину відразу ж виїхала слідчо-оперативна група, а також працівники Київської кримінальної лабораторії та кінолог зі службовою собакою. За цим фактом слідчим відділенням Фастівського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження. В ході оперативно-розшукових заходів уже встановлено особу, яка підозрюється у скоєнні злочину, та вживаються заходи щодо її затримання. Того ж дня, годиною раніше, близько 7-ї вечора, у Фастові на вулиці Новій було здійснено напад на ще одну жінку. Невідомий чоловік, особа якого встановлюється, завдав їй тілесних ушкоджень. Потерпіла зі струсом головного мозку та забійними ранами голови була доставлена до приймального відділення Центральної районної лікарні. Нападник, за її словами, був на підпитку. Зараз у Фастові точиться багато розмов про ці злочини. Ходять чутки навіть про те, що у нашому місті знову з'явився маньяк. Але приводу для такого висновку немає. Ці два злочини ніяк між собою не пов'язані. Вбивство вчинила жінка, а побиття чоловік. Тому просимо не розповсюджувати безпідставних чуток.